БТР був абсолютно укомплектований. Тобто люди, розуміючи, що така техніка може потрапити до рук терористів, сепаратистів, вони просто-напросто його спеціально розукомплектували, і ці всі запчастини і так далі, це все було по домах у бійців. За 2 години його це все укомплектували і передали нам відповідності до повної комплектації, значить, передали нам, і ми в цій броні уїхали в місце розположення. От, коли ми зайшли в райвідділ міліції, ну, запитався в кінці кінців, хто тут старший, казали, що всі начальники, абсолютно всі порозбігалися. Хто на лікарняних, хто в відпустках, хто ще де, ну, нема нікого. Залишилося там, як то я сказав, півтора міліціонера. Да? Ні прапорів державних, нічого немає. От, ну, врешті-решт, за 5 хвилин, по-моєму, скажімо так, настойчивому <laughs> вимогам моїх, значить, весь особовий склад був пошукований. Ось, було вивішено державний прапор, і всі міліціонери при цьому заспівали гімн України. І пообіцяли мені, що державний прапор на цій установі буде висіти завжди. Тому що, по-перше, я їх попередив, що у випадку, якщо державний прапор буде знято, значить, вони до них будуть прийматися міри відповідно до військового стану. От. А по-друге, я їм пояснив, що якщо вони одягли форму міліціонера України, вони повинні в кінці кінців цю державу захищати, державні інтереси. Я наскільки зрозумів, що до них це дійшло. Так само ми підняли прапор України над райдержадміністрацією. Ось. І можу вам повідомити, що на сьогоднішній день, значить, ці прапори гордо віються на флагштоках, на цих установах. От, хоча до цього, відповідно, там влади української не було. Ось. А що стосується тепер самого цього бою, ну, бій дійсно був дуже важкий, значить, фактично застосуванням всіх видів озброєння, застосуванням авіації, тобто працювали вертольоти, працювали артилерія, гаубиці, працювали бронетехніка, танки, працювала піхота, працювали снайпера. От, я ж казав, що ми понесли втрати. От, у нас четверо загиблих в цьому бою. От, більші втрати понесли Військовослужбовці однієї з частин десантників. От, вони понесли більші втрати, на жаль. От. Близько 20-ї години ми цей все-таки блокпост зайняли. Що мене здивувало? Мене здивувала оснащеність військовою технікою, озброєнням цих самих сепаратистів. Ну, це які там сепаратисти? Знаєте, коли мені розповідають, що вони озброєні тим, що вони купили в господарських магазинах чи в мисливських, ну, я розповідаю, що ми там, наприклад, знайшли. Ми знайшли там 4 безвідкатних гармати з величезною кількістю боєприпасів до них. Це одна з найновіших, значить, видів озброєння. Знайшли протитанкові ракети, значить, типу «Фагот». Знайшли ПЗРК «Ігла». Знайшли гранатомети барабанного типу, це АГС-17 з величезною кількістю боєприпасів до них. От. Знайшли паспорти громадян Росії. От. Знайшли величезну кількість добротних пайків, в тому числі українського виробництва і іноземного виробництва. Значить, сухпайки, наскільки я зрозумів, так, з наших військових частин були, які вони там позаймали, тому що видно, що це було ніби призначено для української армії. От, але вони використовувалися не нами, а використовувалися якраз нашими супротивниками. Тобто серед того, що я там бачив, <laughs> як не дивно, ми знайшли декілька казахських, оці казахські шапки, як вони називаються, не знаю. От, але це іменно з Казахстану, казахські шапки. Оці, знаєте, вони такі, не знаю, як вони називаються правильно. От.
З войлоку, так?
З войлоку, так, саме так. Знайшли багато саме козацьких, ну, донського казачества, кубанського казачества чи донського казачества, значить, всяких речей, бурки, пльотки, там, штандарти і тому подібне.
От. Ну, власне, на сьогоднішній день я зв'язувався зі своїми хлопцями, значить, зараз вони знаходяться в підрозділі. Сьогодні змінилися з цього блокпосту. Наш батальйон несе службу, в тому числі по охороні цього блокпоста, який знаходиться в передмістях Луганська. Я кажу, це 9 кілометрів від Луганська.
Скільки?
9 кілометрів. Це перед самим Металістом. Ну, завдяки тому, що зараз оголошено припинення вогню, ви знаєте, так, про це. От, слава Богу, на сьогоднішній день хлопці мені доповідали, що там сьогодні тихо. От, ми сподіваємося все-таки, що ці всі події будуть вирішуватися в першу чергу за столом переговорів, тому що при любих обставинах зброя повинна говорити останнє. Зброя – це останній аргумент, коли інших аргументів немає. Мушу з честю вам сказати, що жоден боєць батальйону «Айдар», от, в тому числі наші земляки, яких, до речі, в Айдарі понад 50. У мене в роті їх близько 30, це наша самооборона. Плюс, ну, всі інші теж самооборона, але друга група теж до нас під'їхала. Значить, от. Наших волинян в мене в роті 30 чоловік, ну і ще відповідно по батальйону, по різних інших підрозділах. От, теж до порядка десь до 30 волинян є в нашому батальйоні. В загальній кількості близько 50 волинян. От. В основному скажу так, це люди, які реально пройшли Майдан, які були активними бійцями самооборони Майдану. От, так що, зрозумійте, моральний дух батальйону дуже високий. І, що відрадно, жоден боєць під час цих бойових дій не зганьбив от це високе звання айдарівця. За що я просто їм дуже дякую. От. Що стосується Рустама, який загинув, хочу вам сказати, що величезна подяка саме батькам, тому що хлопець був дуже спокійний, до речі, він був поранений на Майдані, щоб ви це теж розуміли. Він своїм батькам навіть не сказав, значить, що він знаходиться фактично на передовій.
Це був надійний, дуже скромний боєць, який ніколи для себе особисто нічого не просив. Але він за інших, то він завжди ставав горою. Мені дуже ну, шкода, що такі люди, от, на жаль, гинуть, тому що це дуже достойні люди. Ну, але там на війні, як на війні.